Добрий день! Мене звати Ірина. Я хочу поділитися своїми враженнями та досвідом проходження курсів лікаря Василя Івановича Чайки. У 2013 році у мене почалася тахікардія. У стані спокою пульс був 145 ударів у хвилину. До того ж сильна задишка, важко було ходити. Згодом додалися різкі перепади тиску. Також були моменти, що на кілька секунд зникав зір і взагалі нічого не бачила. У перспективі потрібно було двічі на рік лягати у лікарню. Однак крапельниці, уколи та таблетки допомагали лише на короткий час. У 2020 році планові госпіталізації призупинили, тож лягти у лікарню я не могла. А тиск і тахікардія далі дуже сильно дошкуляли. Що ж мені було робити? Я пішла шукати здоров'я в інтернеті. Там, випадково чи ні, натрапила на передачу із лікарем Чайкою Василем Івановичем по телебаченню. Зацікавившись, зайшла на його сторінку у Фейсбук і там побачила запрошення на трьохденний безкоштовний марафон здоров'я, на який я й пішла. Почута на марафоні інформація інтуїтивно викликала довіру. Тож я записалася на оздоровчий курс здоров'я після 35 років перезавантаження. Вже після першого тижня проходження курсу, а саме після тижня прийому правильної води, стало легше. Зникла задишка, тиск і пульс нормалізувалися, а були високими більше 7 років. Зникли набряки, поступово зменшилася вага аж на 15 кілограмів. Я була надзвичайно і приємно здивована. Потім було дуже цікаво відновлювати роботу жовчного міхура та печінки. У результаті оздоровлення хронічного холециститу та жирового гепатозу печінки вже немає, як і болю під правим підребер'ям. На ультразвуці органів черевної порожнини лікарка із захопленням сказала, що всі органи чисті, проходи вільні, що мені лікар правильно підібрав гепатопротектори для лікування, яких насправді не було, лише методика Василя Івановича. Біль у боці мене мучив більше 30 років, а тепер уже більше року відчуваю там лише легкість. Після проходження першого курсу я пішла на курс «Я вибираю життя», де зрозуміла, що таке хвороби і чому вони з'являються так несподівано та неочікувано. Тож тепер швидше і легше виходжу із них. Наступний курс «Констеляція» дозволив мені повторити та закріпити весь раніше вивчений матеріал.
Я й зараз стараюся слідувати методиці лікаря Чайки Василя Івановича. Зокрема, регулярно приймаю правильну воду, стараюся дотримуватися раціонального харчування, виконую вісцеральну терапію та спеціальні вправи для хребта, відслідковую причини появи різноманітних нездужань, а також багато іншого. Радію, що повністю припинила приймати ліки. Підсумовуючи, я щиро рекомендую курс усім бажаючим відновити здоров'я, зрозуміти свій організм, механізм виникнення захворювань та як їх позбуватися. Велике дякую лікарю Василю Івановичу Чайці за навчання, за те, що вчите правильно людей думати, та за допомогу нам бути здоровими. А також окремо дякую команді Вищої школи здоров'я за привітність та невтомну допомогу в технічній підтримці. Щиро дякую вам!